двадцять четверте лютого – день, коли життя більшості громадян України змінилося назавжди. У цей день російська армія перетнула державний кордон і атакувала українські міста. А авіація ер еф завдала ударів по військовим об'єктам України. Жителі більшості регіонів прокинулися від гула повітряних ударів, а інші досинали останні мирні сни. Українське суспільство, яке до цього перебувало в стані напруженого очікування, вибухнуло від інформації про перші обстріли Маріуполя, Харкова, вибухи в Дніпрі та Одесі. Хтось очікував початок цих подій, хтось заперечував, наголошуючи на тому, що Росія просто не в змозі провести широкомасштабний наступ на території України. А вся ця група війська, яка перебувала на кордоні, була в Кремля та залякування як української спільноти, так і Заходу загалом. Але двадцять четвертого лютого і ті, і інші були однаково шоковані новиною про початок війни. І так само однаково вони об'єдналися в спільному гніві до країни-агресора. Згодом справедливий гнів переріс у ненависть, звинувачення не тільки армії чи керівництва ер еф, а й громадян за те, що вони є росіянами, як часто повторюють, за їх рабський менталітет, через провину яких були зруйновані дома наших співгромадян, убиті близькі люди, у тому числі і діти. Цими настроями одразу скористалася наша влада, для якої така суспільна думка стала небаченим подарунком. Тепер усі невдачі, руйнування, знецінення людської гідності громадян України можна виправдати війною, а все минуле невдоволення об'єднати і направити на знищення ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Але час минає, багато наших співвітчизників починають потрохи усвідомлювати складність ситуації, як би не бісилася пропаганда і її прислужники, матеріальні інтереси населення, величезні проблеми з економікою і побутом, разюча несправедливість у сфері виплати заробітної плати і доходах взагалі, спекуляція на цінах життєво необхідних товарів змушують людей задуматися про причини і можливі наслідки цієї війни. На нашу думку, це підходящий час для висловлювання позицій нашої організації, що представляє інтереси найманих робітників, тобто дев'ять десятих частин всього населення нашої батьківщини, стосовно російсько-української війни і місця марксистів у цьому протистоянні. Чому відбуваються війни? Перед тим, як взятися до суворого і наукового аналізу подій дня теперішнього, ми будемо змушені в скороченому варіанті розповісти вам, глядачам, що таке сучасна війна і чому вона виникає як явище не випадкове, а неминуче.
Для багатьох із нас це страшне слово «війна» було чимось далеким аж до самого дві тисячі чотирнадцятого року. Незважаючи на те, що військові конфлікти проходили поряд із нашим кордоном, наприклад, війна в Придністров'ї, ми не приділяли цьому явищу великої уваги, і Україна здавалася острівцем миру та стабільності серед інших пострадянських країн. На відміну від інших республік, таких як Молдова, Грузія, Азербайджан та Росія, ми не відчули на собі міжнаціональної ворожнечі після проголошення незалежності, чим ми, громадяни України, довго пишалися. Але це відчуття вічної стабільності досить швидко зникло. Хоча в масі своїй єдина, але розділена всередині олігархічними кланами держава також відчувала міжнаціональний тиск. З одного боку, звинувачували російськомовних українців у сепаратизмі, ті ж зі свого боку заявляли про утискання своєї культури прозахідниками. З кожним роком розбіжності зростали, не без допомоги як внутрішніх, так і зовнішніх сил, у чиїх інтересах було надалі нацьковувати українських громадян між собою. Апогеєм цього стали події чотирнадцятого року, коли в наш дім і прийшла війна. Але невже ці події були настільки непередбаченими? Хіба відмова підписувати один папірець стала причиною конфлікту і незадоволення громадян минулою владою? Чому почалася війна і за яких умов взагалі вона виникає? Щоб це зрозуміти, слід відповісти на таке питання: без чого неможлива війна? Так, без економіки, без системи складних виробничих зв'язків у межах усього світового господарства, який дає змогу працею мільйонів створювати дорогоцінні ракети, танки, кораблі, патрони та інше обладнання. Кожен із цих елементів існує тільки завдяки безлічі циклів видобутку та обробки сировини, її обміну та використанню. Неможливо уявити армію без величезного гаманця, який її годує, одягає та, врешті-решт, озброює. Але хто саме розпоряджається грошима з цього гаманця? Як уже було зазначено вище, сучасна економіка – це система господарських зв'язків, національного та глобального виробництва товарів та надання послуг, які в сукупності складають капітал у найрізноманітніших його формах. Головною відмінністю капіталу, точніше його складових, є відмінність у його вартості. Цю відмінність можна побачити лише при розкладанні цілої світової системи економічних взаємовідносин на її складові, тим самим порівнюючи їх як окремі економічні зв'язки на основі цінової вартості. Ці економічні зв'язки складають усі сфери господарської діяльності. Важливу роль у розвитку відіграє конкуренція між різноманітними господарськими підприємствами у світі. Конкуренція є рушійною силою прогресу в техніці та розвитку засобів виробництва. Володіють цими засобами виробництва підприємствами капіталісти. Вони готові прийняти ризики інвестицій, займаються важкою організаційною діяльністю, перетворюють сміливі ідеї в багатство всього суспільства.
Таку ідилію нам малюють і нав'язують сучасні економісти, журналісти, політики, державні діячі і тисячі інших прислужників хазяїв економіки. Про яких хазяїв іде мова? Про олігархів, звісно, але це поняття слід трактувати ширше, ніж прийнято пресою і високими посадовцями. Сучасна економіка – це епоха панування не вільної конкуренції, а конкуренції між монополіями та олігополіями, які вступають у картельні змови, коли цього потребує кон'юнктура ринку. Тобто, коли це принесе шалені надприбутки, за які будуть скуплено акції соцмереж, банків, медіакомпаній, яхти та маєтки. Поодинокі особи та союзи осіб зосередили у своїх руках контроль над цілими секторами світової економіки. Тобто капітали, як ми називаємо транснаціональними компаніями, тепер мають право продавати всьому світу товари за монопольною ціною, тримати увесь світ у борговій залежності, спекулюючи правом видати кредити, які так необхідні для продовження конкурентної боротьби і розширення виробництва. Сьогодні, як ніколи раніше, ми бачимо, як окремі компанії вирішують долі цілих народів, як від успіху та прибутковості одного чи кількох приватних підприємств залежить долі мільйонів. Увесь цей важкий колос з величезним апаратом бюрократів-менеджерів усією своєю масою спотикається об протиріччя того, що капітал розширюється, а ринки – ні. Тоді й виникає необхідність почати проводити свою політику іншими методами, методами насилля, ділити долі ринків силою, силою змушувати конкурентів до менш вигідних для них умов нової картельної змови. І кожна перемога в такій боротьбі стає лише затишшям перед новою битвою, яка є не простим проявом волі окремих політиків і підприємств, а вимушеним моментом процесу конкуренції між монополіями, між фінансовими олігархами. До речі, не треба забувати, що сучасні технології, сучасний розвиток засобів виробництва також потребує надмірних інвестицій задля свого розвитку. А ці інвестиції можуть дати лише монополії, а тому позбутися останніх без перебудови фундаменту цієї системи неможливо. Але який це має стосунок до армії, яку контролює держава, дії якої уповноважені голосами не всіх громадян, а лише голосами небагатьох багатіїв? Розгадка тут проста. Хто платить, той замовляє музику. Адже коли монополії засіли у всіх сферах медіа й суспільної думки, коли державна бюрократія повністю викуплена або поставлена в такі умови роботи, що вимушена прислуговувати олігархії, то й державу уповноважує геть не простий айтішник, працівник фабрики, фоповець, а купа фінансових корольків, що через частки в банках та акціонерних суспільствах захопили всі багатства народів світу. А тому для них державна політика – різновид зброї, який вони використовують у боротьбі зі своїми міжнародними конкурентами.
Схеми їхньої прикритої, прифарбованої диктатури добре відомі: проведення на виборах до органів законодавчої влади своїх кандидатів, забезпечення підкупом потрібного результату голосування депутатів у парламенті, сприяння призначенню власних маріонеток на високі посади в органах виконавчої влади і просто хабарі чиновникам. Це все приклади того, як капітал завойовує політичну владу задля реалізації своїх інтересів її силою, адже він є гаманцем армії, яка веде війни, що, як ми казали, спричинені інтересами міжнародних і національних фінансових монополій. Положення не виправиш однією лише боротьбою з корупцією, яка в країнах цивілізованого світу називається лобізмом. Проблема ширша і лежить у самій основі нашого суспільства – товарно-грошових відносинах. Але факт залишається фактом. Візьми зараз навмання якусь країну світу і з величезною часткою імовірності тамтешній режим при найближчому розгляді виявиться найчастішою олігархією. Майже скрізь верхівка держапарату та великий бізнес зрослися докупи. Держава стала найсильнішим інструментом фінансово-промислових груп, що ділять світ на привабливі шматки майбутніх прибутків, не соромлячись використати ніж, щоб відібрати собі найсолодший шматок. Додамо ще одну деталь. Описаний вище устрій існує вже понад сотні років і давно встиг розділити країни на передові та залежні, на центр, де концентрується вартість, вироблена у всьому світі, і периферією, що назавжди зав'язла в підкореному положенні. Але мінлива економічна ситуація ставить ребром питання існування периферій, де менші і слабші олігархи зберегли певну незалежність від центра. Тепер ці периферії самі стають хижаками або стають ареною для протистояння між монополіями. Місце України в міжнародній конкуренції капіталів. На жаль, нашу батьківщину з початку процесу капіталістичних перетворень очікував другий, найжахливіший варіант. До описаних порядків наша країна приєдналася з крахом Радянського Союзу. Тоді в ній почав формуватися вітчизняний капітал, вбудовуючись у всесвітню систему господарства. І, як належить нормальній сучасній державі, незабаром утворилася власна олігархія з вкрай непростими, м'яко кажучи, натягнутими відносинами між різними її групами. Саме сюди сягає корінням та сама горезвісна українська демократія, бо саме вічна боротьба олігархічних кланів і становить у нас реальний зміст постійних політичних чвар, які переростають у політичні кризи. Серед них були й події восьмирічної давності, у яких абсолютно прозоро проглядається таке. Зі встановленням режиму Януковича донецький клан, інтереси якого президент-втікач представляв, у якийсь момент домігся повної влади, що призвело до утискання інших претендентів.
які, навпроти, хотіли позбутися впливу донецьких братків. Більш всіх постраждали дніпровські, вінницькі та київські клани, що змусило їх тимчасово об'єднати свої зусилля для усунення найнебезпечнішого конкурента. Між іншим, внутрішня боротьба олігархів також стала ареною для боротьби міжнародних монополій. І коли Янукович прогнувся під «Газпром», то його суперники вступили в спілку з колами західних фінансово-промислових груп. Ця незрима для обивателя битва спалахнула в часи Євромайдану, а згодом і загостренням на східних кордонах. Ця ж невиліковна хвороба загострилася і у лютому цього року. До речі, українські олігархи в більшості своїй не підтримали сепаратистів, бо кожен великий підприємець знає, що рідна національна держава безпечніша і покірніша, ніж гурт самозванців, агентів, найманців та інших, які і втягнулись у той кривавий кругообіг подій з надією на краще майбутнє. Але були обмануті російським капіталом, що витіснив звідти український і частково привласнив його активи. У Росії так само з крахом ес ер ес ер почав формуватися свій капітал, так само скоро утворилася власна олігархія. Вона знайшла сили, щоб більш-менш згуртуватися, встановивши як концентрований вираз цього згуртування той самий горезвісний авторитарний режим Путіна, щоб висунути претензії на сферу впливу за межами ер еф. З очевидних причин нашу країну в ній дуже хотіли б бачити російські олігархи. Тут корінь того самого горезвісного заперечення існування сьогодні повноцінної української нації. Заявки на поглинання України російським світом лише обрамляють інтерес російських фінансових монополій поглинути українську периферію. Україні ці прямолінійні натяки завжди були зрозумілі. Тому головний принцип, яким керуються наші можновладці та олігархи, завжди полягав у утриманні російських партнерів на певній дистанції. Тим більше, що їм є альтернатива. Тільки виникнувши на міжнародній арені, наша нинішня держава стала повільно, але дуже впевнено дрейфувати в обійми С Ш А та Є С. Битва за Україну між ними та Росією довго йшла мляво, та й українському капіталу загалом було досить прибутково співпрацювати як з одного, так і з іншого боку. Він намагався всидіти на двох стільцях. Але той суспільний устрій, при якому ми живемо, на його поточному етапі передбачає коротенький список економічно і політично могутніх держав-імперіалістів і великий список держав-маріонеток того чи іншого імперіаліста чи союзу кількох імперіалістів. Винятки на півпериферії, про які ми згадували вище, змиваються з кожною новою економічною кризою, з кожним новим загостренням боротьби світових олігархій.
Україна – периферійна держава, яка виконує функції служанки для впливовішого західного і східного капіталу. Це означає, що скільки мотузочці не виться, а гра в багатовекторність усе одно припиниться. І лише питання часу, коли б верхи нашої країни добровільно примусово змусили визначитися з тим, під кого вона ляже. І час настав вісім років тому. Тоді США та Є С здобули в сутичці за Україну переконливу перемогу. Цими плодами їм вдалося насолодитися сповна. Дали мінімум, а узяли максимум. Ми вже настіж відчинили ринок європейському капіталу, а натомість нам обіцяють, що нас колись, можливо, візьмуть до Є С. Ми вже на конституційному рівні закріпили відданість Північно-Атлантичному альянсу, а натомість нам обіцяють, що колись, можливо, нас візьмуть до НАТО тощо. Але обіцяти не означає одружуватися. Стримали хіба що слово про безвізовий режим, та й тому, що він призвів до збільшення потоку дешевої робочої сили наших співгромадян до Польщі та Чехії. Україну з радістю продавали за кредити. Проте західні посягання почали заходити так далеко, що останніми роками навіть почав потихеньку вбачатися конфлікт між українською олігархією та відповідними закордонними капіталами. І в майбутньому це б ще щось за собою та спричинило. Але російське вторгнення тут сплутало всі карти. Його безпосередня предісторія також бере точкою відліку чотирнадцятий рік. Тоді у Р Ф вийшло підкорити частину території України, причому Крим саме включили до складу держави, а Л Д Н Р лише взяли під крило. Влада Порошенка-Зеленського з цього, як і з багатьох інших питань, різниці в політиці між ними практично не було. Під заступництвом західних партнерів із таким поворотом подій упокоритися не могла і проводила проти сепаратистів АТО чи ООС, тобто вела війну. Водночас влада путінська намагалася виторгувати собі частковий реванш за програш у боротьбі за Україну, за приниження частки російського капіталу в економіці нашої країни. Проте нічого не вийшло. Тепер ця тупикова ситуація була свого роду перевернута. Вісім років конфлікт тримався в рамках внутрішнього. Велика Україна нависла над маленькими сепаратистськими республіками, яким Росія надавала допомогу, не вступаючи у війну безпосередньо. А з двадцять четвертого лютого конфлікт перейшов у відкриту зовнішню плоскість. Велика Росія нависає над маленькою Україною, якій НАТО також надає допомогу, не вступаючи у війну безпосередньо. Цікавими для нас у цій ситуації є роль НАТО на чолі зі США, як головного патронату з просування та захисту західного капіталу силовими засобами. Цей альянс зібрався навколо США для протистояння соціалістичному блоку, після падіння якого Штати вступили в золоте століття безроздільного панування. У них були розв'язані руки на майже будь-яку справу. І, користуючись цим, вони намагалися зав'язати руки решті світової спільноти.
Але з низки причин останні три-чотири десятиліття стали епохою підйому Піднебесної, і зараз китайський капітал приблизно зрівнявся з американським. Де є потужність економічна, там таки і політична, де капітали, там і конкуренція. Між С Ш А та К Н Р пролягає головний фронт нашого часу, а Україна – напрямок другорядний. Штати із самого початку війни не збираються кидати на нього всі свої сили. Їм вигідний той результат конфлікту, за яким вони зміцнюють позиції перед Китаєм. Тобто як такий захист незалежності та територіальної цілісності України не є для них метою. Вона в разі чого пригодиться і на роль розмінної монети, адже просто і зовсім відмовитися від захисту власних інтересів тут вони не можуть, тому і стараються захищати їх у вигляді збройної допомоги. До того ж НАТО, та й загалом усе те, що можна пам'ятати під ім'ям західного капіталу, і раніше, звісно, не був повністю єдиним. Нині ж істотна роз'єднаність у його лавах видно як ніколи з реакцій верхів держав, що в нього входять, на війну в Україні. Наприклад, Польща від початку рветься в бій, а Німеччину й лише запровадити санкції треба було вмовляти. Наказуючи нападати, російське керівництво все це розуміло, ось тому й напало. Р Ф, безумовно, стоїть серед імперіалістів, її місце серед хижаків, а не жертв, але в колі сильних вона найслабша. Сучасна Росія – імперіаліст-шакал, що може спробувати урвати собі шматок, тільки балансуючи між більш могутніми ворогуючими імперіалістами. Ото війна і йде. Рано чи пізно вона підійде до свого кінця. Буде підписано мирний договір, який забезпечить не мир, а перемир'я, тому що які б пункти він не містив, у будь-якому можливому своєму варіанті він лише закріпить нову розстановку сил у світовій політиці. Але навіть не похитне тих принципів устрою економіки та політики, які призводять до нових і нових війн. І наступний конфлікт того ж роду, що прийшов у наш дім, ще спалахне не раз, може в іншій країні або згодом знову в Україні. Головне запитання – коли і де. Роль найманих робітників. Як не важко помітити, що в попередніх двох розділах мова й тільки йшла, що про інтереси капіталу, а отже про інтереси його власників, купки найбагатших капіталістів. Але всі серйозні підприємства, що належать сучасним монополістам, не існують без нас, найманих робітників. Саме наша праця створює ту вартість, що привласнюють ті, хто розв'язують війни і грабують увесь світ. У вище продемонстрованій аналітиці можна легко побачити природу сучасної класової боротьби. Невеличкі групи багатіїв пригноблюють і політично підкорюють мільйони робітників і дрібнокапіталістичних елементів завдяки експлуатації пролетарів на підприємствах, що їм належать, проводячи політику обману широких мас, політику державного терору проти незгодних, політику грабунку всіх верств суспільства, фінансова олігархія досягає такого всевладдя, що не страшиться активного використання своїх найманих робітників на полях битв.
І ми це самі чудово бачимо і знаємо. Сини багатих і самі багатії в дев'яти десятих випадків косять, служать в армії на дев'яносто дев'ять відсотків вихідці з робітничого класу. Працюєш на клас капіталістів за мирне життя, будь ласкавий попрацювати за інтереси його найвпливовішої в державі групи ратною працею на війні. І прямо зараз в нас здебільшого саме прості українські мужики тримають фронт, з іншого боку якого такі ж звичайні мужики, тільки російські. Але війна – це не лише фронт, а ще й тил, куди вона несе розруху у всіх її проявах, причому в прифронтовій області найстрашнішу. Куди більше, ніж по елітних котеджах, ракет прилітає спальними районами. Тільки от олігархи покинули Україну ще напередодні війни. З пересічного ж населення не всі мають змогу виїхати з небезпечних районів і досі. Та й кинути свій будинок, навіть якщо він уціліє, значить наразити його на небезпеку бути пограбованим. А будинок у більшості людей один, на відміну від олігархів, які мають закордонні віли, яким втрата українських палаців не така вже й страшна. Але що ж отримає народ після закінчення війни? Насамперед, десятки тисяч кінця війни так і не побачать. Ті ж, хто таки побачить, будуть намагатися якось повернутися до старого життя, долаючи створені воєнним часом проблеми. Кількість робітничих місць скоротиться, деякі підприємства назавжди залишаться в руїнах, а взяти урядом нашого капіталу борги ляжуть на плечі простих трударів. Не кращою буде справа і у випадку перемоги ер еф. Прямий грабунок усієї нації та посилення молодого і жорстокого імперіаліста Шакала. З обох боків це є війна за право посилити експлуатацію України, за посилення рабства класа найманих робітників у всьому світі. Пани б'ються, а в холопів чуби тріщать. І що холопам із цим поробити? Можна і надалі бути українським націоналістом чи російським ура-патріотом, бути аполітичним, мовляв, моя хата з краю, але тоді не треба дивуватися і жахатися, коли в твоїй квартирі вилетять шибки від вибуху снаряда неподалік, або коли тебе пошлють захоплювати для своїх монополістів чужу країну. У тому числі завдяки твоїй підтримці чи байдужості події приймають такий оберт. Отже, ти поділяєш за них відповідальність, поділяєш провину за те, що сталося. Ти ж можеш і намагатися завадити всьому цьому, можеш оголосити війну війні. Потрібно тільки міцно стати на думку своїх же власних інтересів, інтересів робітничого класу, і приєднатися до боротьби за їхнє послідовне втілення. Доктрина робітничого класу полягає у докорінній зміні суспільного устрою, в тому ключі, що пролетаріат повинен вирвати в капіталістів економіку разом із державою та перебудувати її під власні потреби.
Отримавши в розпорядження пролетаріату економічні важелі, ми позбудемося у необхідності в війнах, адже керування народним господарством буде колективним, проводитися у інтересах збагачення всього суспільства, а не окремих його представників. Публічна влада повністю перейде до рук народних мас, які будуть використовувати її для втілення своїх інтересів напряму. Це також означає відміну антинародних положень, законів, які стануть здобутками минулої епохи. Їхнє місце займе нова прогресивна сила, сила народного, організованого на основі класової свідомості робітничого руху. Саме це шлях до встановлення нарешті вічного миру, а не нескінченних перемир'їв. Революція і в Україні, і в Росії є єдиним переможним для народів результатом війни з усіх імовірних. Однак саме в поточній війні він практично неймовірний. Ні в першій, ні в другій країні робітничий клас через низку причин не виступає навіть просто самостійною політичною силою, і тим більше не є політичною силою, здатною на здійснення революції. Слабкість робітничого руху відбивається крайньою слабкістю комуністів. І що тепер? Зневірятися і чекати біля моря погоди? Ні, тому що ціна відстороненості та бездіяльності занадто велика, ми платимо її прямо зараз. Так, мета далека, але дорогу здолає той, хто йде. Треба лише крокувати вперед. Які тоді на цей момент основні цілі свідомого робітничого руху у зв'язку з поточною війною за його можливостями? По-перше, необхідно встояти та зміцнити, витримати тиск тяганини війни, у яку входить і розгул репресивного апарату держави. По-друге, необхідно скрізь, де можна ввести нашу просвітницьку діяльність із питань, пов'язаних із війною. А щоби когось просвітити, необхідно бути освіченим самому, тобто приділяти належну увагу дослідженню цих питань. По-третє, необхідно чітко розмежовуватися з тими, хто, зараховуючи себе до друзів народу, тобто до соціалістичного руху, кличе поєднуватися з ворогами народу, закликає висловити підтримку будь-якій з двох воюючих сторін, виявити солідарність з українським чи російським урядом. Такі товариші, які нам зовсім не товариші, називаються соціал-шовіністами. По-четверте, безсумнівно, проводити тактику послідовного інтернаціоналізму, використати цю війну для боротьби з власним олігархатом, продовжувати класову боротьбу за норми та гарантії праці і у цей важкий час. Представники російського напряму соціал-шовінізму клюють на загравання режиму Путіна з темою Великої вітчизняної війни та боротьби з нацизмом, на формальну толерантність влади до комуністів, тощо, тощо і ще раз тощо. Але що насправді представляє із себе весь цей маскарад? Велика вітчизняна війна з георгіївською стрічкою на першому плані – це боротьба з нацизмом при героїзації білогвардійців, це ручні комуністи, це брехня, пилюка в очі, прояв рідкісної обдарованості капіталістів паразитувати на чому завгодно, аби зміцнити своє панування.
І російські соціал-шовіністи в цьому їм надають посильну допомогу, причому у ер еф безпосередньо будучи за добрим рахунком червоними путіністами, а в оточуючих ер еф країнах побічно, адже під один гребінець із цими фальшивими комуністами зручно веслувати і справжніх. Останнім марксистська совість не дозволяє назвати теперішнє просування військ капіталістичної Росії углиб капіталістичної України визволенням. Ганьбою для будь-якого марксиста стане підтримка відкритої імперіалістичної агресії. Представники ж українського напряму соціал-шовінізму ведуться на риторику національно-визвольної боротьби України проти імперіалістичної агресії ер еф. Тільки ось це, як і раніше, Україна Зеленського, маріонетка Заходу, вольниця місцевих олігархів, така сама несправедлива національна політика, гніздо правих радикалів з задушеним соціалістичним рухом. І саме за неї вони запрошують боротися, тобто тим самим пропонують кинутися зміцнювати чинний режим разом з усіма його неподобствами. Якби це соціалістична Україна відбивала удар капіталістичної Росії, то жодних питань потреба стояти за неї на смерть не викликала. Але піднімати усіх у єдиному пориві заступитися за нинішню капіталістичну Україну розсудливий та чесний марксист собі дозволити не може. Нам залишається лише справедливо викривати обидві сторони конфлікту, однорідні за своєю суттю. Нам слід стояти на тій точці зору, що маси здатні свідомо та самостійно творити історію. А тому не піддаватися провокаціям соціал-шовіністів, намагатися взаємодіяти з робітничим класом, допомагати пересічному населенню, що постраждало від війни. Що стосується волонтерства, особливо того, що здійснюється на початках цивільних, а не державних, їм би не завадило б займатися кожному в міру сил та можливостей. У цей суворий і жорстокий час, коли люди звіріють, головне – залишатися людиною. Підсумовуючи, лозунгом дня сьогоднішнього має бути «ніякої війни, крім класової». Миру вам, товариші!